20 років в Україні триває земельна реформа. І весь цей час ми залишалися єдиною державою на пострадянському просторі, яка не мала державного земельного кадастру, систематизованого зводу відомостей про всі землі. Саме завдяки йому кожен власник землі може бути впевнений у правильності розташування його ділянки на карті країни. Кадастр дає гарантію, що вона не накладається на сусідню власність, що землю ніхто не зможе чи то помилково, чи то з умислу передати комусь іншому. Кадастр був потрібен і для мінімізації тіньових махінацій, попередження корупції, створення основи для чесного і прозорого ринку землі. На сьогодні Україна має земельний кадастр. Що він собою являє? Чи стане земельний кадастр відкритим та доступним для громадян? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». У розробку земельного кадастру фахівці Держземагентства та Центру державного земельного кадастру вклали багато власних зусиль і знань. Також у нагоді стали міжнародний досвід та допомога Світового банку. До кадастрової системи було внесено 18 мільйонів державних актів на землю, ґрунтову карту України, межі адміністративно-територіальних одиниць, оглядову та топографічну карту України. Створену національну кадастрову систему презентували широкому загалу.
Теперь на Украине есть кадастр. И этот кадастр открыт, прозрачен, автоматизирован и высокотехнологичен. Что же такое кадастр? Это не просто реестр земель. Это прежде всего огромнейшая высокотехнологичная махина, которой нет аналогов ни в одном министерстве и ведомстве Украины. Мы провели аэрофотосъемку всей территории Украины, а это более 60 миллионов гектар. И получили новейший картографический слой в электронном виде.
Огромнейшая площадь Украины требовала выполнения очень большого объема аэрофотосъемочных работ и последующего картографирования. Для того, чтобы все это потом преобразовать и, как вы видите, положить в одну плоскость, Ну, я не буду говорить о том, что Земля круглая, <laughs> вот, но на самом-то деле для того, чтобы глобус развернуть на плоскость, нужно немножко поработать. И вот эта работа была выполнена.
В уяві звичайної людини земельний кадастр – це певна карта з окресленими на ній ділянками, які належать громадянам, підприємствам, державі. Насправді це багатогранна інформаційна система, яка постійно має доповнюватися новими даними про землю.
Кадастр – это не только участки, это информация о всех землях с их качественными характеристиками, количественными характеристиками, нормативной оценкой, рельефом, почвами и так далее.
Створюючи земельний кадастр, в електронний вигляд довелося переводити всю землевпорядну документацію по всій країні, яка десятиліттями накопичувалася на паперах. Була здійснена колосальна робота. Так, наприклад, всього за 3 місяці до системи було внесено 18 мільйонів держактів, а це 36 мільйонів сторінок.
Одним из этапов наполнения государственного земельного кадастра есть внесение информации о землепользователях и собственниках земельных участков. Для того, чтобы эта информация попала в реестр, <laughs> была организована такая процедура, как верификация государственных актов. Изначально были отсканированы все госакты, которые есть на территории Украины, после чего были они внесены в программу, и с помощью операторов проводится проверка, насколько качественно был отсканирован и распознан текст.
Закритість інформації про земельні ділянки породжувала хабарництво, всілякі зловживання та корупцію. Тепер ставка зроблена на відкритість та прозорість. Невід'ємною частиною національної кадастрової системи стане публічна кадастрова карта. Вона зірве завісу секретності з великого масиву інформації про українські землі. Для України це унікальний досвід. Карта запрацює з нового року в мережі інтернет. Інформація про землі стане відкритою та доступною для кожного.
Я имею честь представить Украине публичную кадастровую карту, которая вместила в себя и отобразила все земельные участки и информацию о них. Согласно закону о государственном земельном кадастре, с 1 января 2013 года каждый желающий через интернет сможет свободно пользоваться ею. Мы сделали огромный шаг на пути к цивилизованному обществу.
На публичной кадастровой карте с нового года отображаться будут следующие слои: административно-территориальное деление, индексно-кадастровые карты, непосредственно сами участки, ортофотопланы и почвы.
Карта будет предоставлять следующие возможности. Поиск по кадастровому номеру. То есть человек сможет ввести кадастровый номер в строку поиска и найти участок. Быстрая визуализация, то есть переход по району, области, населенному пункту, либо введя сам населенный пункт в строку поиска. Нажав на участок, можно будет узнать информацию про сам участок, кадастровый номер, целевое назначение, категория земель, форма использования.
Важливим елементом публічної кадастрової карти стане підтримка зворотнього зв'язку з користувачем. Якщо людина помітить неточність або помилку в інформації про власну ділянку, вона зможе повідомити про це адміністратору системи.
Также будет доступна форма обратной связи. Эта форма предназначена для того, чтобы пользователь дал информацию про себя, про свою проблему. То есть не найден участок, не там лежит, не той формы. Он сможет ввести эти данные в форму обратной связи, оставить свои данные, и эта информация попадет к территориальному органу земельных ресурсов для соответствующего реагирования.
Створений кадастр стане зручною платформою для ефективної взаємодії між різними відомствами, яка буде особливо актуальною з 1 січня 2013 року, адже запроваджується новий порядок реєстрації прав на землю.
Якщо говорити про інформаційну взаємодію між Укрдержреєстром та Держземагентством, то слід відмітити, що передбачається функціонування двох систем. Це система Державного земельного кадастру, яка буде в собі містити відомості про технічну складову щодо земельної ділянки, тобто її розміри, місце розташування і тому подібне. І Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Саме в цьому реєстрі буде зосереджена інформація про юридичну сторону земельної ділянки, тобто відомості про власника, про користувачів, про обтяжувачів такої земельної ділянки. Саме якраз взаємообмін інформацією між цими двома системами забезпечуватиме належну інформаційну взаємодію як для проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, так і для проведення державної реєстрації самої земельної ділянки. Про що йде мова? Якщо відбувається реєстрація новосформованої земельної ділянки в Державному земельному кадастрі, то орган земельних ресурсів в цей же день має передати інформацію про те, що земельна ділянка сформована і вона внесена до бази даних Державного земельного кадастру. Такій земельній ділянці присвоїться кадастровий номер, і вся ця інформація передається до органу державної реєстрації прав. В подальшому ж, коли власник земельної ділянки звернеться до органу державної реєстрації прав за проведенням реєстрації права на таку земельну ділянку, державний реєстратор вже володітиме інформацією щодо технічної складової цієї земельної ділянки. І встановлені законом строки проведе її державну реєстрацію прав на цю земельну ділянку. І в цей же день, коли він проведе цю реєстрацію, державний реєстратор передає інформацію про те, що права зареєстровані на земельну ділянку, до Державного земельного кадастру.
Державний земельний кадастр створено. Але, як кажуть, ця книжка ще не дописана і остання крапка не поставлена. Робота з його наповнення продовжуватиметься і надалі.
В дальнейшем мы на этом не остановимся и пойдем дальше к созданию национальной системы геопространственных данных, где на базе земельного кадастра мы будем накладывать другие информационные слои. Такие слои, как, например, водные ресурсы, лесные ресурсы, недра, подземные и надземные сети, строения. И мы получим единую базу данных, основанную на картографической основе, которая будет вестись в едином формате, находиться в едином месте и, самое главное, в защищенном.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 7:15 на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.